Ті органи влади, які були, вони усунулися. Ось, і прийшлось фактично з нуля відтворювати і адміністрацію, набирати, звичайно, персонал, відновлювати повністю роботу, починаючи від казначейства і закінчуючи всіми документами, це все створювалось з нуля фактично. Так як територія громади <clears throat> є окупованою, для нас зараз самим основним завданням це є збереження кадрового потенціалу по всіх напрямках, починаючи від педагогів, медиків, працівників соціального захисту і іншим напрямкам. Тобто це є пріоритетом, і на сьогоднішній день, я б сказав би, одним із основних завдань військової адміністрації це саме збереження кадрового потенціалу. Саме тому продовжується і робота з тими вчителями, які зараз на простої, продовжується їх фінансування. Нам вдалося запустити школу дистанційну, навчаються учні на дистанційній формі навчання. Тому ось основний напрямок – це збереження кадрового потенціалу. Нам вдалося організувати роботу так, що зараз люди отримують оклад. Якщо раніше ще було 2/3, це те, що було прийнято на державному рівні, то нам вдалося з місцевого бюджету, зі свого бюджету, зробити доплати, щоб люди хоча б отримували повний оклад.